І мови багатьох країн світу поповнились новим словом Майдан. Це слово означає територію свободи. Це слово означає місце в серці України. Це слово означає місце в серці кожного українця. І не тільки українця. А німці і поляка, американця і британця, росіянина і білоруса, який підтримує боротьбу за свободу. Це слово означає, що бути українцем це шанобливо і гордо. І весь світ аплодує кожному, хто є сьогодні на українському майдані. З вами вже протягом п'яти тижнів тут разом. Разом боремось. Боремось за нашу правду, боремось за справедливість, боремось за майбутнє. І можна вже зараз підвести підсумки, що зроблено, що не зроблено і що потрібно робити. Дійсно, Слово Майдан стало світовою цінністю, цінністю, яку показували всі канали, цінністю, яку ми довели, цінністю, за яку ми боремось, і цінністю, за яку нам треба боротись. Це цінність право на вибори, ця цінність право говорити те, що ти думаєш, ця цінність право збиратись там, де ти хочеш. Ця цінність це право на справедливий і чесний суд. Ця цінність це право стати частиною Європейського Союзу. Ця цінність це заставити владу Віктора Януковича і тих, які біля них, поважати право кожного українця, поважати наше право на гідність і вибороти наше право на справедливість. І справедливість настане тоді. Коли в Україні перестане бути такий ганебний режим, який він є. Це режим знущання, це режим зневіри, це режим хамства і корупції. І цей режим ототожнюється персонально з Віктором Януковичем, Миколою Азаровим і партією регіонів, які повинні відійти в минуле. І це Завдання нашого майдану, і це завдання нашого нового народного об'єднання Майдан. Так Європа, так Україна, ні Янукович і його режим. своє право. І тисячі беркутів відступили, бо ми є народ, якого правди сила ніким не буде столана. І ми довели це, що ми тут, на Майдані, стоїмо і не просто стоїмо, а боремось тут, на Майдані. Ми захистили нашу територію без Януковича. Тут на Майдані ми прийняли рішення, що парламент повинен проголосувати за закон, який звільняє від відповідальності будь-кого, кого режим Януковича хотів запроторити за грати, за те, що ці люди вийшли за своїх дітей, за свої родини і за свої сім'ї. І тут на Майдані ми довели те, що ми здатні перемагати. І такий закон конституційною більшістю голосів був прийнятий. Але Віктор Янукович боїться навіть підписати цей закон. Страх перед людьми, от чим керується цей режим і цей президент. А ми подолали цей страх і довели, що ми здатні захищати своїх людей. І що ми здатні захищати свою країну. Тут, на Майдані, ми прийняли рішення не дати Віктору Януковичу можливості підписати угоду про вступ України до Митного Союзу. І мені прикро, коли український президент їде на поклон до російського президента, який так зневажливо казав про український майдан. Він назвав наш майдан погромами, а Віктор Янукович недалеко від цього відійшов і сказав, що тут на Майдані провокатори. Він не є гідною людиною, яка може казати, що він носить високий титул президента України. Ми не провокатори, ми є цей народ, і ми доказали, що ми керуємо в нашій країні. Ми його не боїмося, він боїться нас, коли тисячі беркуту і міліції стояли, але вони не стояли, стояли ми. І тому наше третє завдання, що є частиною нашої боротьби, не просто стояти, а далі вимагати. Що ми не зробили, нам не вдалося змістити уряд Азарова. Нам не вдалося на цьому етапі отримати дострокові вибори. Але це поки що. Для того, щоб це зробити, треба рухатись вперед. Віктор Янукович хотів, щоб ми розійшлися. Тому що ми повинні робити? Стояти! Ще раз, Стояти! ще раз стояти! Правда! І ще раз збиратись. Віктор Янукович хотів, щоб ми були не європейська опозиція, а щоб ми були тими людьми, які підуть на напругу, які підуть на провокацію, які підуть на насилля. Ми продемонстрували, що ми дійсно народний європейський рух, який правильним мирним протестом. Все рівно доб'ється свого. Тому ми тут збираємось і вимагаємо. Вимагаємо того, щоб президент Янукович підписав указ і відправив підставку Уря Зарова. Це є і буде нашою вимогою. Нашого народного об'єднання Майдан. Які цілі стоять перед цим об'єднанням? І що ми повинні робити? Повинні ми визначити чіткі кроки. І так, народне об'єднання Майдан це те об'єднання, яке повинно залучити під свої прапори і до своїх лав. Всіх, хто проти корупції, хто проти продажних судів, хто проти продажних прокурорів, хто проти звірячої міліції, хто проти корумпованого і продажного антиукраїнського уряду, хто виступає за те, щоб Україна стала частиною Європи, хто виступає за те, щоб кожен українець мав право на захист в суді. Хто виступає те, щоб український державний бюджет був для українців, а не для кубки олігархів, які біля президента, хто виступає за те, щоб в Україні була найкраща медицина і освіта, хто виступає за те, щоб в Україні була чесна і прозора влада, хто виступає за те, щоб Україна була тією країною, яка демонструє рух вперед. Рух назад, коли нас тягне цей режим, і куди нас запрошують так звані союзники Змитного Союзу. Тому наше перше завдання кожен хто за своє майбутнє, за справедливе і чесне, повинен вступити до цього руху і сказати: я борюсь за себе, за свою дитину, за свою родину і за нашу країну. Друге, цей рух повинен чітко заявити, що у нас є політичні завдання. Одним з таких політичних завдань повинно стати відновлення балансу влади в країні. Країна не може залежати від того, як спить президент України і з якою думкою він проснувся. Народ України повинен сказати своє слово. Про нову українську конституцію, яка повинна бути конституція 45 мільйонів громадян, де парламент повинен представляти волю українського народу, де президент. наше третє завдання це план змін для країни. Ми хочемо, щоб кожен, який на цьому майдані, щоб кожен, який нас зараз слухає, завдяки п'ятому каналу дякуємо Петру Олексійовичу, щоб кожен, який поділяє наші цінності і наші сподівання, побачив себе в цьому плані, себе особисто. Щоб він відповів собі на питання, кожен українець, що зміниться в моєму житті, в такому